Вітаю вас, друзі! Планували оновити свою колекцію снастей для карпфішингу або вирішили вдосконалюватися у цьому виду ловлі? Для вас є чудова новина. У Флагман стартувала акція Carp Week – тиждень вигідних покупок товарів для карпфішингу. Зараз розповім про це більш детально. З 27 липня по 3 серпня у мережі магазинів Флагман та інтернет-магазині Flagman Kyiv.ua у вас є унікальна можливість придбати товари карпового напрямку з вигідою до 30%. Вудлища, котушки, ліжка та спальні мішки, крісла, палатки, сигналізатори, сумки, підсаки та багато іншого. Ну і це ще не все. В період акції буде проходити розіграш цінних призів серед тих покупців, які придбають товар на суму від 1000 гривень. Тому у вас є унікальна можливість придбати бажаний товар з вигідною ціною і виграти цінний приз. Carp Week у Флагман. Не пропусти можливість поповнити свою колекцію товарів для карпфішингу. Всім па-па!